Зараз ми зайшли в парк. В парку також є ярмарка, і це коштує 60 рупій за одну людину. Тому давайте трохи подивимось. Зараз ми зайшли в секцію, де все зроблено саме з дерева, і це все хендмейд. Також можна побачити лампу в марокканському стилі. Зараз ми прийшли у музей, де обов'язково потрібно знімати взуття. Ось фрагмент, який показані у музеї. Взуття потрібно знімати ось тут, потім можна спокійно собі гуляти в приміщенні.
При вході до музею є спеціальні таблички. Зніміть, будь ласка, взуття. Лишіть його назовні.
Взагалі, не зрозуміло чому, але якщо ви знайшли якийсь музей на території парку, ви повинні знімати своє взуття. Тобто для них, можливо, це як храм. Але я навіть питала, навіщо ви це робите? Вони кажуть, ну, просто всі так роблять і ми так робимо.
В бахілах вас також не пустять, так що не експериментуйте. Можуть навіть не пустити в шкарпетках, тому будьте готові до всього.
Що я хочу сказати, в парках доволі чисто, тут прибирають, замітають, тут є смітники, тому для індусів дуже важливо зберігати чистоту, особливо якщо люди за це платять гроші. Так як всім потрібно знімати взуття, ось ця жіночка з палкою може добре стукнути, якщо ви будете в взутті йти в музей. Якщо, наприклад, у нас в Україні кажуть словом, то тут можуть фізично вам сказати, тобто можуть трохи палкою вдарити або ще щось. Зі мною, слава Богу, таке не траплялося. Я ще не бачила, щоб хтось так робив, але в принципі таке практикується. Навіть полісмени, поліцейські, <laughs> можуть вдарити машину палкою, тому що ця машина припаркувалася не там, де треба. Просто бере і так. Розумієте? На моїх очах тук-тук припаркувався не так, саме біля полісмена, той бере і палкою як хряцне йому по машині.
І знаєте, і це нормально. Навіть якщо є якась аварія або полісмен палкою подряпав вашу машину, ніхто не буде з цим розбиратися. Абсолютно ніхто. От бачите, навіть ця жіночка зараз, щось вона робить для собаки, так? Тому будьте обережні. Кожен штат має свої звичаї. Наприклад, зараз, де я знаходжуся, це штат Телангана. В Південній Індії є такі звичаї кожен ранок малювати ось такі значки, таку символіку, можна так сказати. Тому приходять додому кожен ранок якась нова символіка.
Таку символіку ви можете побачити всюди. Для них це означає благословіння. Дзвіночки для індусів є одним із найсильніших талісманів. В основному вони вішають їх при вході.
Програму Комарова, то він саме в такому образі виступав перед глядачами. Тобто, ви бачите, тут різні аксесуари, обличчя пофарбовано в зелений колір, спеціальний мейкап. І якщо бачите, чесно кажучи, в більшості індусів дуже довгі нігті. Тому що я не знаю чому, можливо, їм просто лінь їх обрізати, але дійсно в чоловіків отакі нігті. На ногах також. Тобто, <laughs> я не знаю. Також у цьому парку є типу невеличкий зоопарк, це індійські кролики.
А в цьому місці можна побачити найрізноманітніших птахів. Різні види папуг, німецькі гуси, фазани, індики, декоративні голуби.
От які побудовані правила в Індії, так це те, що дитячий майданчик виключно для дітей. Виключно.
Зараз ви можете побачити, як охоронець проганяє дорослих людей із дитячих гойдалок. І він буде стояти до тих пір, поки дорослі взагалі не вийдуть із території.
Я навіть сама намагалася сісти на качелю, <laughs> але мене прогнали. Тому, як ви бачите, виключно для дітей.
За міфами, Бог Крішна був пастухом. Саме тому у нього при собі завжди була сопілка.
Як ви бачите, тут є всюди сопілки. І саме через це сопілка – це національний музичний інструмент Індії.
Виявляється, Крішна був ще тим башкетником, тому зараз ви бачите картину, де Крішна забрав весь одяг дівчат і насміхається над ними. І вони типу благають: будь ласка, поверни наш одяг. А Крішна виглядає саме ось так. Якщо ви бачите, в нього ось оця дерев'яна сопілка в руках.
А ось тут ви бачите, як цей бог підіймає камінням мізинчиком.
Mountain on his finger, the little finger the mountain on his little finger.
Це шматок гори, який Крішна утримує одним мізинцем. Що ж сталося? Бог дощу був дуже розізлючений на одне село.
When there was a lot rain, it was like rain god was very much angry on this village, so he decided to pour down rain, and Krishna saved with finger and lifted mountain, and everybody got inside this mountain, and it was saved.
Саме через це він нагнав сильні зливи. Щоб захистити людей, Крішна вирішив всіх сховати під горою. За легендою, всі залишилися живими. По дорозі до водоспаду на пагорбах зображені фрагменти з життя цього бога. Ось тут ви можете побачити Крішну з його дівчиною. Як відомо, Крішна мав більше тисячі дружин, але Радга, так звали його партнершу, так і не стала йому дружиною. По відношенню до Крішни Радга розглядається як верховна богиня, яка контролює Крішну силою свого кохання. І ось ми нарешті дійшли до водоспаду. А поруч знаходиться парк з скульптурами.
Це в парку скульптур. Тут є багато вивісок, типу не сідайте, просто дивіться і йдіть. Але, як бачите, ніхто цих правил не сприймає всерйоз.
That's how it
Взагалі в цьому парку близько 7 парків, багато музеїв, тому, чесно кажучи, цей парк скульптур мені не дуже сподобався, тому що, ну що це таке? Ну а це що? Ну, знаєте, просто щоб людям було де погуляти, можна так сказати. В цьому штаті дуже важко знайти корів. Корів можна знайти тільки біля храмів індуїзьких, або їх використовують як коней.
А ось іще один музей, де зображено життя простих селян.
Зараз темніє, в цьому парку кожні вихідні відбуваються якісь дійства. Цей парк вночі особливо гарний, ви самі можете подивитися, що все підсвічується, є різні кольори ліхтариків, тому <laughs> цей день добігає кінця. Я була рада з вами провести цей час. Бувайте!